Всіх вітаю на своєму каналі, нових підписників, моїх віртуальних друзів. Сьогодні я запрошую вас до галереї «Ужгород». Що пропонують нам? Так, подивитися сучасне мистецтво. Як на мій погляд, всі картини дуже яскраві. Не знаю, як вам, але мені щось в таких картинах треба пояснювати, що хотів саме нам розказати художник. Можливо, тільки я така, а у вас все інакше. Але коли такі виставки проходять, то я зазвичай відвідую їх для того, щоб, може, більше розуміти сучасне мистецтво. А може тому, що мені подобається, як люди поєднують фарби і які при цьому получаються в них композиції. Можливо, я не права. Поправте мене. Мені буде цікава ваша думка. Я всім дякую за перегляд і, безумовно, запрошую в галерею «Ужгород» всіх, хто має можливість долучитися до таких виставок. Я дуже сподіваюся, що це у нас продовжиться з вами, тому що галерея «Ужгород» працює, працює регулярно. І це дуже добре, тому що мистецтво – це завжди бачення іншого інакше, не так, як ви бачите. З вами була Вікторія. Сподіваюсь, що ваш настрій хороший.